Слава Ісусу Христу! Дуже радий бути у вас в церкві. Багато чув за ваше зібрання. В нас на Домі милосердя є чоловік. Можливо, його хтось знає, його фамілія Гульпа, звати Роман. Він в нас проходить реабілітацію. Бог дав йому покаяння, хрестив його Духом Святим. І на сьогоднішній день він вже по мірі віри і сил служить Богу. Слава Богу! Це дуже велике благословіння, ви знаєте, коли ми бачимо, що люди приходять, і коли навіть інколи дивишся їм в очі, там не то, що віри, там не надії, нічого нема. Сплошна тьма, мрак. І ви знаєте, на сьогоднішній день таких людей дуже багато. І ці люди, вони нуждаються в чому-то більше, набагато, що може дати цей світ. Їм треба жива віра, їм потрібно запал цей, який мають мати віруючі люди, запалювати людей. Ми маємо горіти для Христа. І коли, ви знаєте, ці люди стикаються з таким, вони розуміють, що їм щось не хватало до цього, їм треба життя, вони залишаються і починають шукати Бога. Слава Богу! Я читаю деякі місця і хочу коротко засвідчити за себе, поділюся думкою, брат Павло вже отчасті за це говорив. Я так собі на серці положив, що де буду в новому зібранні, буду свідчити за славу Господню. Мені навіть було колись слово, я вже, знаєте, був в багатьох зібраннях і вже думаю, ну скільки можна говорити там за своє життя, але ви знаєте, Бог до мене заговорив і сказав такі слова, каже, не уставай говоріть о милості моєї, бо милость його що? Велика. І ми бачимо на сьогоднішній день, що Господь і надалі спасає людей, і мало того всього, Він має силу і владу на це. Я читаю такі місця, це з книги пророка Іони, це буде з 4 вірша по 6. Але Господь здійняв на морі сильний вітер, і зробилася на морі велика буря. І корабель був готовий розбитися, і злякалися моряки, і кликали кожен до свого Бога.
І стали кидати у море вантаж з корабля, щоб полегшити його від нього. А Йона спустився всередину корабля, ліг і міцно заснув. І прийшов до нього начальник корабля і сказав йому: чого ти спиш? Встань, клич до Бога, можливо, Бог згадає про нас, і ми не загинемо. І ще одне місце Слова Божого, це буде Луки, 12 глава, 35-36 вірш. «Нехай стегна ваші будуть підперезані, і світильники позасвічувані, і будьте подібні до людей, які очікують господаря свого, коли він повернеться з весілля, щоб як прийде і постукає, негайно відчинити йому». Слава Богу! Ви знаєте, незалежно від того, що ми переживаємо на сьогоднішній день в нашій країні, в нашому житті, а обставини на сьогоднішній день дуже непрості. Ви знаєте, цей корабель на сьогоднішній день його сильно дуже б'є. І Господь десь відчасті це допустив. Ми це розуміємо. І ви знаєте, на сьогоднішній день, коли дивишся на ті часи, коли Бог діяв в Старому Заповіті, во времена Ісуса Христа, во времена дії Духа Святого, Бог не змінився. В цьому всьому Він направлений на те, щоб спасати людей. Слава Богу! І ви знаєте, така історія, коли корабль плив, Бог здійсняв цю бурю. Ну, в чому були винні то корабельщики, що туди попав пророк, який біжав від волі Божої? Ну, ні в чому. Але тим не менше, ви знаєте, Бог допускає в їхнє життя обставини. Вони йдуть до пророка і кажуть до нього: чого ти спиш? Клич до Бога. Ви знаєте, сьогодні дуже треба крепко кликати до Бога, щоб Господь, ви знаєте, Він змилосердився і діяв на сьогоднішній день в народі Божому. Сьогодні питання до мене в першу очередь. В якому положенні знаходжуся я? Бог і так буде спасати людей. Бога нема незамінімих людей. Але питання на сьогоднішній день, чи я є тим чоловіком, який є учасником Божого спасіння. Незалежно від того, чи я один день віруючий, чи 25 років, що Господь сьогодні робить в моєму серці і що Він на сьогоднішній день робить через мене. Чи трудиться Його благодать сьогоднішній день через моє життя, чи так, як брат проповідував, це життя і ці ріки води живої, вони на сьогоднішній день розпространяються через мене. Люди Переживаючи це все, вони запалюються на сьогоднішній день, ідуть до Христа і мають надію на вічність. Ви знаєте, на сьогоднішній день, маючи ці зібрання, які ми маємо, ми маємо дуже сильно цінувати їм, жаждати, ви знаєте, ну, інколи Богу і приходиться нас десь посилати в пустиню, бо де появляється жажда? В пустині. І на сьогоднішній день Господь хоче, щоб ми дійсно запасалися цим маслом, щоб ми дійсно на сьогоднішній день те слово, яке звучить, молитви, які ми маємо, щоб ми дорожили цим, щоб ми цінували, щоб ми дійсно горіли для цього всього. І ви знаєте, я прочитав Слово Боже, де Христос каже такі слова, каже, нехай стегна ваші будуть підперезані і світильники горящі, браття, сестри. Нам як ніколи сьогодні потрібно горіти. Нам як ніколи на сьогоднішній день потрібно переживати за те, щоб наш світильник був в надлежащому состоянні. Я, знаєте, не раз споминаю за те місце Слова Божого, де написано в Откровенні такі слова, каже, ти не гарячий і не холодний, ти теплий. Ти думаєш, говориш за себе, що ти розбагатів, ні в чому не маєш нужди. Але Бог ставить свій отвес і каже такі слова, ти каже, нагий. Ви знаєте, на сьогоднішній день треба дуже сильно попереживати, щоб дійсно наші серця були відкриті, щоб приймати це слово, щоб це слово, воно в нас оживало, глибоко укорінялося, і це слово, воно діяло через нас. Я коротко засвідчу за себе, за своє життя, тому що однажды в моє життя Господь постукався через рабу Божю. Я її, до речі, недавно бачив, вона в нас в Рівному, вона була санітаркою в інфекціонному відділенні. Перший раз, ви знаєте, Господь посіяв своє зерно через оцю сестру, яка вже була хоч і в преклонному возрасті, але в неї серце горіло для Христа, слава Богу. Я до цих пор дякую Богу за цю сестру, яка не погнушалася мною, тому що я був в дуже тяжкому состоянні. До мене деякі навіть підходити не хотіли. Я лежав, і моє, знаєте, життя в молодому возрасті, воно вже потихеньку угашало. І ви знаєте, коли очередной раз вона до мене прийшла, я, знаєте, сразу обратив на цю жінку внимание, тому що в неї було, ну, от в неї очі навіть другі були, ви знаєте, вони горіли. В її глаза дивишся, а там небо, слава Богу. І ви знаєте, коли вона очередной раз підійшла до мене і каже: синок, поїж, бо я вже їсти не міг нічого. Я кажу, я не буду їсти, ну мені погано. Вона мені каже, я положу тобі біля тебе на табуретку книгу, ну, Євангелію. Я тоді ще не розумів, що за Євангеліє, я ще так грубо їй відповів, кажу, нащо мені ваші книжки і так далі.
Але ви знаєте, браття, сестри, коли ночі мені стало дуже погано, моє життя, моє здоров'я, всю мою внутрішність об'яв такий мрак, такий страх. Ви знаєте, хто це переживав в своєму житті, коли ти розумієш, що все, закончилось, ти вже нічого поміняти не можеш. Моя рука автоматично потягнулася до цієї Євангелії. В мене була так кровать для тяжкохворих, і так сонце било, так, ну не сонце, а світло било з палати, бо так окошко було на мою кроваті. Я коли потягнувся, я відкрив і сказав Богу такі слова: якщо ти є, поможи. І ви знаєте, там я відкрив на молитві, де Христос каже, молітесь же так. І ви знаєте, після цього, як я обратився до Бога, мій стан полегшився, слава Богу. Отак в свій час потихеньку Господь почав сіяти своє зерно в серце моє. Я родився і сам з міста Рівного, родився в нормальній сім'ї. Батьки мені хотіли дати все саме найкраще, як всі хороші батьки. Освіту, в мене декілька освіт, школа, спорт. Хорошо, я в школі вчився, хорошо, в мене там була одна четверка чи дві, я вже не пам'ятаю точно, закінчив школу, був в математичному класі. Одним словом, доволі непоганий хлопець був. Але як всі хлопці, ви знаєте, хотіли щось нового, батьки в мене невіруючі були, я за слово взагалі не чув, знаєте, і я на сьогоднішній день, як батько, я розумію, що саме основне на сьогоднішній день своїм дітям, ну, привити оцю Божу науку, знаєте, щоб оце слово, вони влюбилися в це слово, і це в першу чергу я маю бути прикладом. Тому що коли в моє життя прийшов гріх, спокуси, обставини, компанія, вулиця і все остальне, в мене не було чим противостояти. Я, як і всі, ви знаєте, хотілося щось попробувати нового, попробував. І попав в залежність на довгих 15 років. Ну, що там творилося в цьому всьому, я розказувати не буду, там нічого хорошого нема, там всі витікаючі обставини, які в цьому всьому були, ну, було все дуже погано. Дожився я до того, що потеряв все. Документи, здоров'я, всякий соціальний якийсь статус, всякі відносини з батьками. Дружина моя розвелася за мною, тому що вже вона не могла цього всього терпіти. Батьки мої вже настільки втомилися, настільки вони вже смирилися і настільки вони бачили вже мій стан, що в мене навіть вдома, в складі, де батько там торгував, в нього таке, як ритуальна служба, вже навіть він підготовлював маму, казав, оце його буде вже труна, готовся. І коли навіть, я пам'ятаю, мама мені вже потім розказувала, коли їй дзвонили із чужих номерів, в неї руки трусилися, вона плакала, тому що понімала, що це може бути останній дзвінок.
Я вже попав, ну, вже така концовка мого було цього всього життя, що я попав в наш острожський там наркопсихіатричний диспансер, де я якоби лікувався я був наркозалежний. І ви знаєте, коли прийшов час і мене позвали там в кабінет, терапевт, вона сказала такі слова, вона мене послухала, а я вже таки розумів, що в мене з легенями щось не так. Я приїхав туди, в мене було запалення легень, там ніхто не лічить, там одна таблетка від цього. І коли вона мене послухала, в мене вночі були такі короткі вздохи, я розумів, що в мене щось з легенями. І вона мене послухала, я дивлюсь, вона на мене так глянула з удивленням. Я так потім вже зрозумів, що вона взагалі здивована була, що я взагалі перед нею стою ще живий. І вона мені каже, у мене щось трапилося. Вона, ні, нічого не трапилося, йди далі, бо там в мене були там, ну, такі обставини, що мене не випускали нікуди. І мене позвала медсестра, там Оксана, я більш-менш з нею мав спілкування, і вона мені каже такі слова: Олег, ти умираєш, тобі жити щитані дні. Дзвони батькам, тому що ти вмреш тут, ти молодий хлопець, ти просто тут вмреш. Ви знаєте, я з останньої надіжди, ну кому позвонить? Мамі? Кому ще позвониш? Позвонив мамі. Мама взяла трубку, каже, синок, ми тебе вже похоронили. Якби вона так якось, ну, я розумію, вона вже просто замучилася, устала від цього все. Ще й батько, в мене батько такий трошки твердіший, то ще він якийсь определений вплив мав. І ви знаєте, я положив трубку, пішов, ліг на кровать і горько почав плакати перед Богом. Настільки вже смерть в мені діяла, після цього, як я ще поговорив з мамою, що я навіть не міг устами пошевелити, і взагалі в житті я в собі не знаходив, взагалі сказати щось Богу за життя я не міг. Я єдине, що умом так обращався до Бога і говорю, ну так думаю, що я тут промучився на цій землі, забери мене хоча б туди до себе, щоб я там не мучився. І ви знаєте, в цей момент оце зерно, що колись посіяла ота раба, вона, як знаєте, впала в моє серце, і оця нить надіжди, вона обратилася до Бога, і я сказав Богу: Боже, Мої уста зашевелилися, но якщо ти оставиш мені життя, то я буду повністю принадлежать і служити тобі. І ви знаєте, в ту палату, де вже тоді на те время поставили навіть врачі хрест, батьки хрест, все суспільство хрест, де сатана стояв і вже насміхався, прийшов Христос і написав на тих зелених стінах «Помилован». Слава Богу! Ви знаєте, Бог мене ісцелив, Бог мене укріпив, Бог дав мені покаяння, хрестив Духом Святим. Бог восстановив мою сім'ю, повернув мені дружину. Я коли взагалі їхав з нею другий раз з ЗАГСа, бо ми другий раз женилися, то мій батько позвонив до мене і каже, що ти з нею зробив, що вона другий раз за тебе вийшла. Я говорю, це зробив Господь, слава Богу. На сьогоднішній день син зі мною в зібранні, ви знаєте, це все милість Господня. На сьогоднішній день, по мірі того, як Бог дає, трудитися десь для Нього, помагати в служінні на Дома милосердя, я роблю те, на що покликав Господь. І я дякую, що в свій час Господь запалив моє серце. І ви знаєте, на сьогоднішній день я дуже сильно переживаю за те, щоб цей огонь, він ніколи не погас. Щоб дійсно оцей огонь я міг передавати цим людям, які приходять. Ви знаєте, коли стикаєшся кожен день з цими людьми, які приходять, я вам не можу передати інколи стан їхній розбитий, які взагалі не можуть не то, що про життя в них взагалі нема ніякої мови. Ви знаєте, і коли ти говориш їм слово, коли вони бачать оцей запал, і коли вони запалюються, самі оживляють, в самого віра возростає. Ти розумієш, що Бог незмінний, Він як діє в ті часи, Він діє і в сьогоднішні часи, слава Богу. Хай нас Бог благословить, дійсно, щоб ми горіли для Христа, щоб дійсно Господь робив в нашому серці на сьогоднішній день труд свій і звершував через нас труд свій. Хай Бог благословить вас всіх рясно, хай буде слава і хвала. Амінь.